З наближенням великодніх свят більшість господинь розпочали традиційний марафон із закупівлі продуктів для приготування страв до святкового столу. Чи готові прикарпатські родини відмовитися від дорогих наїдків і які ціни нині на продукти, досліджували наші кореспонденти.
Святковий стіл, який повинен вгинатися від вишуканих наїдків, є традиційним атрибутом свята у всіх прикарпатських родинах. Проте цьогоріч він значно подорожчав. Але, як свідчить бліцопитування, економити на шлунку на свята прикарпатці не збираються.
Великдень є найбільше свято, яке відзначають християни, тому, мабуть, всі до нього готуються завчасно і стараються не економити. Так само буду робити, напевне, і я, тому що продукти, які повинні бути на великодньому столі, вже не є аж такі дорогі, щоб не можна все ж таки підготуватися і назбирати саме на Пасху. Крім, власне, Пасхи, крашенок, вважаю, що на великодньому столі в кожній сім'ї повинно бути м'ясо, оскільки піст нарешті закінчується, всі будуть смакувати там м'ясними стравами.
Все, що є, то кладемо.
Аж таких спеціальних речей, від яких я відмовляюся, в мене немає. Студенець завжди варю, яйця, паска, сос з хроном, що ще такого. Ну, щось печу завжди, сирник, маківник може бути, якийсь торт печу.
Традиційно паска, крашанки, ковбаски, хрін, бурячки ставлять, ну, світлі по-нашому. Я думаю, що не дуже будуть наші українці економити. Приготувалися, економили до цього часу. Вже хочуть, щоб на свято було все.
Та економити не плануємо ні на чому. Поки що, слава Богу, все в порядку. А на великодній стіл буде традиційно, якщо не помиляюсь, і паска, і крашенка, і плесканка. Багато буде страв.
Буженицю, ковбасу, зелень, помідори, огірки, священний чесник, чесничок теж обов'язково. В хаті мусить бути священний чесник.
За даними моніторингу цін, вартість продуктів, які є складниками традиційних великодніх страв, у середньому збільшилася на 30-40%. Серед основних інгредієнтів, які входять до складу тіста великодньої паски, незначно подорожчали лише курячі яйця. Готові ковбасні вироби піднялися в ціні на третину та більше, так само, як і свіжа свинина та яловичина. Оскільки цьогоріч Великдень святкують у травні, то на застіллі будуть ранні овочі. Вони проти минулого року зросли в ціні майже наполовину.